Шановні захисники, а ви коли-небудь у школі списували? Грицько Бойко, Маринка та Галинка. Сьогодні Маринка уроків не знала, домашні завдання у Галинки списала. Зі школи додому вернулись дівчатка, і тут повторилося все в них спочатку. Удома Маринка отак міркувала, сьогодні в Галинки уроки списала. Чого ж я завдання робити спішу? І завтра в Галинки уроки спишу. Галинка ж удома отак міркувала, сьогодні Маринка у мене списала. Чого ж я завдання робити спішу? Його у Маринки я завтра спишу. А ранком у школі зустрілися двоє. Спочатку дівчатка зраділи обоє. Та стала Маринка Галинку питати, чи можна ще раз у тебе спитати. Галинка у сльози, от бачиш, яка ти, я думала в тебе сьогодні списати. До столу учителька їх запросила і порів... і порівну двійку на двох розділила.